Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо мультимедійну магнітолу від компанії EasyGo, модель G десять. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція, сама магнітола. Ось такий має вигляд. Великий сенсорний дисплей має, діагональ дев'ять дюймів, сенсорні кнопки, вбудований мікрофон. З тильної сторони у нас є кулер для охолодження, роз'єм для підключення живлення і е, акустики, також роз'єми для додаткових підключень, е, тюльпанів, ю ес бі роз'ємів, подовжувачів, роз'єм для радіо, е, Wi-Fi антена, джі пі ес антена і е, роз'єм для підключення чотири джі. В комплекті дроти підключення йдуть, живлення і акустики стандартним розміром, роз'ємом ай ес о, чотири джі антена, також джі пі ес антена, подовжувачі ю ес бі і також додаткові роз'єми тюльпани і роз'єм для підключення мікрофону. Магнітолу зараз ми під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і пройдемося по її функціоналу. Під'єднали магнітолу на живлення. Поки магнітола завантажується, можна поговорити про характеристики. Операційна система в даній магнітолі використовується Android дванадцять. Роздільна здатність дисплею тисяча двісті вісімдесят на вісімсот кью ел і ді дисплей. Має вісім ядер дана магнітола, вбудована пам'ять шістдесят чотири гігабайти і оперативна пам'ять чотири гігабайти. В даному випадку ми маємо повноцінний Android пристрій, на якому можна встановлювати будь-які додатки через Play Market. Налаштовувати абсолютно також можна на будь-який смак, як звукові налаштування, так і візуальні. Все це можна зробити На будь-який смак. Додатки в вигляді G P S також все це підтримується. Тобто повноцінний Android пристрій потужний маємо. Магнітола також підтримує Bluetooth, можна використовувати як гучний зв'язок з допомогою телефону, так і витворювати музичні файли також з допомогою телефону. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.